Сучасні технології, з якими нині діти з раннього віку на ти, відкривають безмежні можливості для навчання, спілкування та розвитку. Однак водночас приховують чимало небезпек. Особливо актуальним це питання є у час війни, коли кіберзлочинці і ворожі інформаційні ресурси намагаються використати дітей і молодь у своїх цілях. Тому в освітніх закладах Сміли офіцери безпеки провели пізнавальні заняття з кібербезпеки для учнів різного віку.
Питання кібербезпеки стоїть у закладах освіти, в будь-яких закладах освіти України дуже гостро. Адже саме сьогодні виникають нові шахрайські схеми, виникають нові способи цькування, знущання психологічного, як фізичного, морального, а саме у просторах інтернету. Навіть для нас, дорослих, інтернет іноді містить страшні небезпеки. І дуже часто ми потрапляємо на схеми, навіть будучи обізнаним у них. Через те такі просвітницькі заходи у нас проходять насправді часто. Із появою у нашій школі інспектора з безпеки освіти Любов Леонідівни Соколенко, це, ця робота у нас пожвавішала.
Фахівці розповіли школярам, як убезпечити власні дані, захистити акаунти в соціальних мережах, не піддаватися на провокаційні повідомлення та розпізнавати шахрайські схеми. Говорили про скам, фішинг, вішинг, кібергрумінг, хакінг, двофакторну ідентифікацію тощо. Наголошували і на покаранні відповідно до чинного законодавства за диверсійну діяльність підлітків. Окрему увагу приділили і досить небезпечним, але, на превеликий жаль, поширеним серед молоді челенджам і квестам на кшталт «Біжи або помри», «Червоні двері», «Жовті двері». Для молодших учнів заняття відбулися у формі інтерактивних ігор та ситуаційних вправ, а для старшокласників – у форматі практичних порад і дискусій. Окрему увагу звернули на профілактику кібербулінгу, адже психологічна безпека школярів не менш важлива, ніж фізична. Офіцери безпеки наголосили, кожен має бути обережним у віртуальному просторі, адже необачний клік чи передана інформація може стати зброєю в руках зловмисників.
Безпосередньо хочеться звернутися до батьків. Шановні батьки, знаходьте час для спільного перегляду контенту, яким цікавиться ваша дитина, навчіть створювати надійний пароль і знаходьте час для того, щоб пояснити, наскільки є небезпечними контакти з незнайомцями, наскільки є небезпечними надсилання їм інформації та безпосередньо фото.
Такі зустрічі не лише дають корисні знання, а й формують у дітей відповідальне ставлення до власної поведінки в інтернеті, допомагають стати більш свідомими та захищеними користувачами цифрового світу.
Заняття з кібербезпеки в нашому закладі проводяться постійно, оскільки це перше запобігання кібербулінгу, це цифрова обізнаність наших дітей. І взагалі це знання, отримані, які в школі ще, вони можуть стати гарним фундаментом для майбутніх професій в ай ті, тому що саме ці знання, ця цифрова компетентність, вона є таким певним поштовхом для того, щоб діти могли і отримати професію, і захистити себе. Батьки також Цікавляться це такими питаннями. Іншим батькам, які ще не досить такі занурені, да, в, ті, в такі моменти, і діти розповідають, і ми доносимо в соцмережах, в месенджерах, класних групах і так далі. Тому мені би хотілося, щоб діти наші були досить такими освіченими, гарно могли орієнтуватися в кіберпросторі, і саме такі заняття допоможуть їм в цьому.